Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу розказати вам про книги, які вже анонсували видавництва і які незабаром вийдуть на книжковому ринку України. Я, звісно ж, не розкажу вам про всі книги, які будуть виходити, бо їх так багато, що не може не тішити, бо українські видавництва останнім часом все більше і більше книг публікують на українській мові, можна сказати, нон-стоп. Але я вибрала ті книги, які мені найбільше цікаві, які я в майбутньому планую як купити, так і прочитати. І перші книги, які я чекаю у дві тисячі двадцять четвертому році, це другий цикл від відомої письменниці в жанрі фентезі Робін Хобб. На українському ринку її перший цикл, який називається «Трилогія про провісників», став дуже популярним, і тому ка ес де анонсувала додрук ці, цього першого циклу і сказала, що вже працюють над першою книгою з другого циклу. Я тільки нещодавно познайомилася з першим циклом Робін Хобб. Я прочитала першу книгу з цього циклу, яка називається «Учень вбивці Асасін один». І мені вона дуже сподобалася. Так, були у мене трохи деякі претензії, там, наприклад, що іноді сюжет розвивався трохи повільно, як на мене, але загальна думка моя і враження, мені дуже сподобався цикл, і я вирішила його продовжувати. І коли я дізналася, що вже виходить другий цикл, то дуже зраділа, бо взагалі кажуть, що Робін Хобб написала десь п'ять або шість циклів, які разом всі пов'язані між собою і розповідають про один і той самий всесвіт. Другий цикл буде називатися «Торгівці живих кораблів» і буде також складатися з трьох книг. І події там будуть відбуватися десь в тому самому всесвіті, але кілька років після першого циклу, але вже розповідати нам про мешканців південних земель, південного там узбережжя та Піратських островів. Тому будемо чекати цей другий цикл. І як я і думала, але зараз отримала підтвердження, бо вже є інформація на сторінці ка ес де, що незабаром в дві тисячі двадцять четвертому році вийде нова книга Стівена Кінга, яка називається «Холі». Ця книга увійшла до мого топу книжок цього року. І на неї я знімала там такий влог, щоденник читання, тому запрошую вас до перегляду цього відео. Книга дійсно дуже цікава, і там я все розповідаю про свої враження, звісно ж, без спойлерів. Також ка ес де анонсувала вихід ще однієї книги Стівена Кінга, яка буде вперше публікуватися на українській мові, яка називається Долорес Клейборн, і вже анонсують вихід навіть в грудні дві тисячі двадцять третього року. А наступна книга, яка мене зацікавила своєю анотацією, ця книга виходить у видавництві ка ес де десь другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це книга, яка називається «Двері у літа» від автора Гайнлайна.
Ця книга входить в топи наукової фантастики і розповідає нам про інженера Дена Девіса, який стоїть на порозі грандіозного відкриття. Він створює робота-помічника, який повинен принести йому всесвітню славу та гроші. Але, як виявляється, інженер краще розуміється на механізмах, ніж на живих людях, і тому він відкриває, що його зраджує наречена та найкращий друг, які відправляють його туди, де немає вороття. А чи це все-таки дорога в один кінець, чи Ден якимось чином повернеться, все це ми дізнаємося, прочитавши цю книгу. Мені здається, ця анотація дуже цікава і цікава, куди ж вони там його відправили і що там все-таки буде відбуватися. Ще одна книга, яка очікується в ка ес де в січні дві тисячі двадцять четвертого року, це оновлена і доповнена книга автора Патриляка «Перемога або смерть. Український визвольний рух тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого та тисяча дев'ятсот шістдесятих років». В цій книзі, як нам кажуть з анотації, буде пояснюватися різні моменти, наприклад, хто створив УПА, коли вони були створені, які цілі переслідували, який їх був вплив під час Другої світової війни і після Другої світової війни. І як автор каже, що тут кожен українець зможе для себе відкрити і дізнатися більше про цю організацію. Також в січні ка ес де анонсує вихід вже третьої книги Саймона Беккета, яка розповідає про детективні історії судового антрополога Девіда Гантера. Я зараз планую тільки читати першу частину, перше розслідування, але сестра моя вже прочитала і каже, що це дуже гарний детектив і він дійсно вартий уваги. Тому я вже замовила другу частину, хоча ще першу не прочитала, але сподіваюся, що вона мені сподобається. І зараз подивилася, що вже в ка ес де виходить в наступному році третя частина. А наступна книга – це «Веріті» від Колін Гувер, і це видавництво пі ем. І наскільки я розумію, то це додатковий тираж цієї книги, але я не читала цю книгу раніше і нічого взагалі не читала у цієї авторки, тому для мене це нова книга. І я подивилася, що там жанр написано трилер і жахи. І мені дуже зацікавило, бо з жахів я тільки читаю Стівена Кінга, а хотілося б якогось іншого автора почитати. А якщо ви читали цю книгу, то, будь ласка, діліться в коментарями, в коментарях вашими враженнями на цю книгу. Головною героїнею цієї книги є дівчина на ім'я Лоуен, яка є письменницею, але у якої немає ні гроша за душею. І тут вона отримує запрошення від чоловіка Веріті, який пропонує їй закінчити цикл її романів, бо жінка зараз паралізована після автокатастрофи і вже не зможе закінчити цикл своїх романів. І так Лоуен погоджується і починає вивчати всі матеріали, які їй надають. І тут вона знаходить автобіографію Веріті, і як вона розуміє, що цю автобіографію Веріті писала для себе і не хотіла ніколи публікувати. І дівчина не знає, що робити з цією інформацією, чи показати її чоловіку Веріті, чи залишити так, як є. І з цією автобіографією вона багато чого дізнається і дізнається, хто ж така насправді Веріті. А наступна книга, яка мене зацікавила і яка виходить або на початку січня, або вже в кінці грудня від видавництва Artbooks, це «Лондонська спіритична спілка» від авторки Сари Пеннер. І, як написано, це детектив, а також історична та пригодницька проза. А про що ж буде саме ця книга? Книга описує нам тисяча вісімсот сімдесят третій рік, вікторіанську епоху, і головна героїня шукає вбивцю своєї молодшої сестри та нічого не може знайти і погоджується, хоч і відноситься до цього скептично, погоджується на спіритичний сеанс. Та пошук відповіді переривається резонансним вбивством, яке відбувається в Лондоні, і цю спеціалістку з спіритичних сеансів запрошують розгадати і розкрити це вбивство, і наша головна героїня їде з нею, щоб допомогти їй. І, напевно, там вона і зможе е, знайти відповіді і на свої питання, і хто ж вбив її молодшу сестру. А наступна книга очікується десь всередині січня видавниці Букшеф. Це «Шепіт за дверима» від Ті Джейн Клюн. Я нічого не читала у автора, але чула дуже багато позитивних відгуків на іншу його книгу, яка називається «Дім у Волошковому морі». І ця книга дуже багатьом сподобалася, вона написана в жанрі фентезі, тому я вирішила прочитати його наступну книгу і подивитися, про що ж пише автор. Як я зрозуміла з анотації, то ця книга буде розповідати нам про чоловіка на ім'я Волес, який помер, і на похорони до нього приходить жнець, щоб переправити його на іншу сторону, але чоловік не може прийняти свою смерть і не хоче в це вірити, і тому йому дають тиждень, щоб він прийняв цю ситуацію, і він вирішує за цей тиждень пожити так, як ніколи не жив, і встигнути все прожити в своєму житті. Як написано в анотації, ця книга буде захоплива і весела, але водночас і сумна, і щемлива. Ця книга буде розповідати про життя, яке забуте в офісах, Як ми не встигаємо, я так розумію, прожити наше життя і розуміємо, що ми багато чого не встигли тільки вже після смерті. І я так розумію, там буде багато різних порад, як же все-таки людині змінити своє життя і все встигнути. А наступна книга, яка мене зацікавила, це детектив, який називається «Справа Аляски Сандерс» від автора Жоеля Дікера. Ця книга буде виходити в видавництві Старого Лева. У мене є інша книга цього автора, яка називається «Правда про справу Гаррі Квеберта». І я вирішила, що якщо мені сподобається ця книга, то і цю новинку в наступному році я обов'язково куплю. А, а про що ж ця історія? Ця історія розповідає нам про тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, і на березі річки в маленькому містечку знаходять дуже страшно понівечене тіло молодої жінки Аляски Сандерс, але поліція швидко знаходить вбивцю і справа закривається. Але через одинадцять років деталі справи знову виринають на поверхню, і сержант, який вів тоді справу, отримують анонімні листи. І зараз питання, чи тоді поліція заарештувала невинну людину і справжній вбивця й досі гуляє на свободі. І до розслідування доєднується письменник Маркус Гольдман, який також був і в книзі «Правда про справу Гаррі Квеберта». І тут вже питання, чи зможуть вони всі знайти справжнього вбивцю і хто ж все-таки вбив тоді цю молоду жінку. А в останні дні грудня нам обіцяють ще одну новинку від Artbooks. Це, як я розумію, такий любовний роман, який називається «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» автора Генрі. І тут розповідається про двох друзів Алекс і Поппі. Вони зовсім різні. Поппі любить подорожувати та завжди дуже активна, а Алекс завжди для нього краще посидіти вдома та почитати книгу. А, та якось в коледжі вони стали найкращими друзями, і ось вже десять років кожного літа на тиждень або десять днів вони виїжджають на відпочинок і там разом відпочивають. Але два роки тому на такому відпочинку вони дуже сильно посварилися і після цього перестали спілкуватися. Але Поппі все-таки в цьому році запрошує Алекса ще раз поїхати в таку відпустку, бо вона дуже за ним сумує і розуміє, що ці відпустки були найщасливішими моментами в її житті. Мені здається, що ця книга може бути дуже милою, і хоча я і не дуже часто читаю книги в цьому жанрі, але іноді дуже хочеться відпочити від більш складних книжок і почитати щось таке приємне і просте. І ще один детектив, який мене зацікавив і який буде виходити в видавництві пі ем, А це детектив, який називається «Жінка з каюти номер десять» від письменниці Рут Веа. У цій письменниці я нічого не читала, але мені здається, що завжди цікаво щось читати новенького у нових для себе авторів з улюбленого жанру. Тому дуже хочу почитати цю книгу, і анотація мені також сподобалася. Головною героїнею цієї розповіді є тревел-журналістка Лора, яка відправляється у подорож своєї мрії на круїзному лайнері «Аврора», і все повинно бути ідеальним, але вже в першу ніч вона чує всплеск води, якби хтось викидає якесь тіло, і на підлозі бачить щось схоже на кров, але вже через мить цієї плями немає. Вона викликає капітана корабля і розповідає цю історію, і вони кажуть, що буде почнеться розслідування. Однак вранці виявляється, що всі гості та персонал на місці і ніхто не зник, окрім однієї жінки з сусідньої каюти, яку бачила тільки Лора. Але Лора впевнена в тому, що вона бачила, і вона хоче докопатися до правди, і в один день на її дзеркалі з'являється надпис «Припини копати», і вона розуміє, що все-таки відбувся злочин, і на кораблі, напевно, є вбивця. Мені анотація дуже сподобалась. Я взагалі люблю детективи, коли люди замкнуті в одному якомусь просторі, або в домі, або як тут, наприклад, на цьому лайнері, який пливе десь в морі, і, напевно, вбивця серед цих людей на цьому лайнері. Ось такі книги зацікавили мене, і вони вже дуже скоро з'являться в книжкових крамницях України. А яку книгу ви найбільше чекаєте в дві тисячі двадцять четвертому році? Будь ласка, діліться цією інформацією в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А я вас всіх вітаю з прийдешніми святами і бажаю вам гарних, щасливих та спокійних свят в колі найближчих своїх людей. А також вірю, що в майбутньому році найзавітніше наше бажання всіх українців обов'язково здійсниться. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!